Так, друзі, вітаю в такому чудовому просторі Sense Hub, переговорна кімната. І поки маю вільну годину, чекаю до іншої зустрічі, вирішив піти сюди і спробувати записати цікаве відео для майбутнього можливого партнерства з кимось з тих, хто зараз переглядає, або ж з тих, з ким ми вже знайомі. Зараз хочу активно вернутися до теми залежностей, і сьогодні вже задумався змінити редизайн сайту Nodas. Також, можливо, перемінити деякі моменти на сайті, якщо хватить сил. Але питання в тому, це, напевно, зараз буде звернення до тих, хто займається консультаційною діяльністю, це психологи залежності, консультанти, які проводять приватні зустрічі з сім'ями або ж самими залежними і готові свої контакти, інформацію там розмістити в нас на сайті, щоб це було фото, опис спеціаліста, можливо, там і додаткова інформація, і щоб ми в плані того почали співпрацювати. Бо так як проект заснув, можна так сказати, з початком війни, він ще не встиг набрати своїх масштабів, а він вже вони і закінчились. Тому я його зараз хочу відновити. І на ньому є постійний трафік, є неодноразові звернення. Багато людей, я так розумію, потребує підтримки, лікування або ж сім'ї, які шукають допомоги для своїх близьких. І я би хотів просто все-таки як обов'язком своїм зробити в цій сфері такий проект, який стане як не лідером, але такою вагомою деталлю, яка буде допомагати, інформувати про шкоду психоактивних речовин, там будь-яких, чи це аптечні препарати, чи це більш тяжкі наркотики, чи це просто алкоголь. І чому я це зробив, багато хто з вас знає. Ну, я багато років був в різних залежностях, це був довгий період, там, скажімо, 15-20 років, це були різного типу препарати, різні періоди, щось вживав, щось не вживав. Це був стан організму, душі, який не давав мені розвиватись і тягнув донизу. Але з допомогою там батьків, мами особливо, їй подяка, я в якійсь мірі почав мінятися, зайнявся собою, почав чимось цікавитись, розвивати якісь певні сфери. Тому і виник цей проєкт Nodas, що Я вивчав інформацію по цьому і паралельно публікував на сайті ці всі цікаві статті, які можна почитати і зрозуміти, як відбувається залежність і як від неї спробувати відмовитись. До всього, я що вернусь ще до лікування, це були на шляху зустрічались різні люди, там, скажімо, лікарі, консультанти. Це більше лікарі були, яких я спочатку не розумів, яким там не довіряв, думав, що вони мене хочуть, але в якійсь мірі я зараз також їм хочу подякувати, що я там нічого не вживаю, не курю, не п'ю і піклуюсь про своє здоров'я. Це для мене, напевно, саме більше зараз досягнення, яке може бути після такого масивного періоду відновитись і почати розвиватись. Ну, хоча мені вже там 40, але я думаю, що ще є час, щоб чогось ще в такому правильному ритмі досягти. Отже, вернусь до теми розвитку Nodas. Я не знаю, як я це все задумаю, бо деколи я говорю, говорю, потім форс-мажор, і воно знов стає на паузу. Я почну з редизайну, почну виправляти інформацію, бо там були якісь неточності на сайті, багато статей також не були мною придумані і написані, вони були перекладені. І до всього додам до тих хейтерів, які писали, що це були з російських сайтів. Ну, там немає, мабуть, жодної статті, яка була з російського сайту. Це все були клініки міжнародні, з яких перекладалася інформація. Десь так вона недосконала, але зараз є нові інструменти, якими можна буде це все виправити. І так як немає фінансування, я це все за свої кошти робив, тому не завжди воно було так ідеально. Ось. Також, напевно, скажу, що серед вас є, напевно, ті, хто теж в якійсь мірі полишив там шкідливі звички, чи це навіть куріння може бути, відмовили чи алкоголь, чи будь-що. І, можливо, в майбутньому хотів би звернути свою увагу, підтримати, можливо, просто словами, там якоюсь дією або ж фінансово. Тому підпишіться, слідкуйте за проектом. Я думаю, трошки буду пробувати паралельно якраз розвивати цю сферу, щоб акумулювати якісь певні фінанси і, можливо, витрачати на ті потреби, які є зараз саме більші. Плюс того, що зараз йде війна, багато хто шукає вихід якраз в різних препаратах. Все це все відбувається дуже тихо, ніхто нічого не бачить, але десь в глибині наших сімей є багато проблем. Тому ось, і ну, я думаю, на цьому я буду зараз помалу завершувати, тому ще раз пошукайте проект Nodas англійською.
Пишіть латиницею. Там є сайт, колись вже був створений YouTube канал, є сторінка в Фейсбуці. І скажу, що мені також потрібна допомога. Хто би, можливо, хотів на таких добровільних засадах в цю тему зануритись під моїм керівництвом, з своїми якимись цікавими інноваційними рішеннями, я також буду завжди велком. Я розумію, що ніхто зараз нічого там навіть підняти стакан води всім тяжко зайвий раз, але якщо знайдуться однодумці і ми зможемо зробити з цього щось більше, чим воно зараз є просто в інтернеті, ну це буде просто шикарно для країни, яка плюс воює, в якій плюс один з найбільших рівнів вживання алкоголю, наркотиків і всього остального. Бо весь цивілізований світ вже давно відмовляється від куріння, бореться як може там з наркоманією, з алкоголізмом і взагалі з будь-якими залежностями. Ось тому давайте разом робити Україну не тільки чистою від ворога, але ще й від свого внутрішнього ворога і від того ворога, який нам продають в магазинах, аптеках і в інших закладах. Там, самі розумієте, це ресторани, кафе, де також є алкоголь і можуть бути різні заборонені речовини. Тому ця тема, вона скільки буде, я думаю, вона завжди буде актуальна, просто часами нема такого підходу в нашій країні, щоб хтось такими проблемами дуже займався. Можливо, десь колись проскакували якісь компанії проти цього, але це все так, не на постійній основі. Плюс можна взяти якийсь певний грант на розвиток цього, там по боротьбі з курінням від Bloomberg щороку відбувається цей грант, можна там, вроді, по-моєму, 100 тисяч можна взяти на якусь певну цікаву кампанію. Це не просто там реклама проти сигарет, а це має бути щось інноваційне, яке ніколи не відбулося. Можна від Google взяти там 10 тисяч вроді гривень на рекламу контекстну, щоб рекламувати корисну цю сферу, яка буде вирішувати якісь певні соціальні питання. Тому плюс оце, що я казав, хто, можливо, зможе стати добровільним донором, який в майбутньому зможе долучитись до підтримки проекту. Я вже в це цікавився і колись, чесно кажучи, був до цього інтерес. Повторюсь, всьому нашкодила війна.
Тому підписуйтесь, переходьте на сайт, слідкуйте за проектом. На цьому я з вами прощаюсь і до нових зустрічей. Па-па!